Переповнені сміттєбаки біля паркану дитсадка, необлаштовані дитячі майданчики, куріння та розпивання спиртних напоїв за участі галасливих компаній прямісінько перед вікнами квартир. Це не увесь список проблемних питань, які хвилюють мешканців п'ятиповерхівки, що по вулиці Грушевського, двадцять сім в Ужгороді. Обурених мешканців непокоїть те, чому закон про заборону випивати та курити в громадських місцях є, а дотримуватися його і контролювати цей процес нема кому.
Принятый закон насчет распивания спиртного, но хоть наша милиция, к сожалению, ничего не принимает, никакие меры для этого. Во двор нельзя выйти, потому что рядом овощной магазин. Э, все алкоголики перебрались к нам.
У нас немає дитячого майданчику. Дітки просто виходять от у двір, ми виходимо з квартири, і вони хочуть десь втікати, розумієте? Не, не цікаво. По-перше, бруд, по-друге, ну, це сміття. Немає ні гойдалок, немає в нас нормального, ну, того пісочника, ні, ну, нічого немає.
Щоразу, коли пані Наталія збирається погуляти зі своїм сином на подвір'ї будинку, вона бачить картину, яка лякає її. Прибудинкова територія захаращена всіляким мотлохом та обрізками дерев. На лавицях ніде спокійно посидіти, бо клієнти сусідньої забігайлівки рідко коли сидять на терасі того закладу, де придбали алкогольні напої. Їм більше до вподоби подвір'я будинку. Урн для сміття на подвір'ї теж немає, а тому пляшки, недопалки та інші наслідки людської недбалості лежать просто на землі.
По-перше, у нас овочевий магазин розливає горілку, пиво. Всі приходять сюди пити, всі стаканчики тут залишають. До третьої, до четвертої години ранку тут у нас танці, пісні. Спати неможливо.
У відділі муніципальної поліції Ужгородської міськради кажуть, якщо громадський спокій часто порушують клієнти закладів підприємницької діяльності, варто написати колективну скаргу до міськради, а там уже будуть з'ясовувати, які дії слід вчиняти.
Переважно у нас пишуть колективні звернення на ім'я міського голови. І, відповідно, ми реагуємо, комісійно виїжджаємо і вже на місці фіксуємо, є там дозвільна документація на даного виду підприємницької діяльності, чи вона відсутня. У разі відсутності ми комісійно складаємо адміністративний протокол, подаємо на адміністративну комісію. А інший можливий варіант – це демонтаж даної тераси, якщо є багаточисленні скарги мешканців.
Боротися із тими особами, які курять і випивають алкогольні напої в громадських місцях, можна лише якщо звернутися до правоохоронців, зателефонувавши за номером сто два, роз'яснили в муніципальній поліції. В іншому випадку доведеться примиритися з надокучливими питаннями.